Шановні колеги, сьогодні ми поговоримо про те, як полегшити організацію навчального процесу за допомогою сучасних інструментів, зокрема, за допомогою онлайн-сервісу Classroomscreen. Ця платформа дозволяє створювати віртуальні дошки з різноманітними функціями. Вона ідеально підходить для організації роботи зі здобувачами освіти, проведення дистанційних занять і навіть для планування уроків. Зручність її ще й в тому, що ви можете не авторизуватися в системі. Тобто, коли ви вводите адресу Classroomscreen, відразу відкривається робоча поверхня, і ви можете використовувати як простір для проведення уроків. Що ж може запропонувати ця дошка і портал? Ви можете додавати тексти, таймери, завдання, зображення і багато іншого, щоб зробити заняття більш структурованими та цікавими. Втім, пам'ятайте, інтерактивна дошка буде очищена після кожного виходу. Тобто вона призначена лише для роботи онлайн. Якщо ж ви придбаєте про-версію, тоді у вас і з'являється можливість зберігати власні дошки. Якщо ж ні, працюєте лише онлайн. Який функціонал має інтерактивна дошка? По-перше, на ній можна змінювати фон. Ви можете завантажувати свій власний фон або обрати стандартні варіанти. Приміром, зелена дошка, зошит в клітинку, лінійку, нотний стан. Також можна створювати однотонний аркуш і працювати на ньому. Платформа дозволяє влаштовувати опитування. Ви задаєте запитання, наприклад, з варіантами відповідей, або можна обрати гра, правда чи брехня. Результати голосування відображаються на екрані, що дозволяє провести опитування, розминку або рефлексію. Тут є функція рандомайзера. Зручна функція, яка випадково вибирає учнів для відповідей. Ви можете налаштувати і анімацію, і звук. Ви можете також встановити, чи повинен рандомайзер запам'ятовувати імена учнів, чи ні. Крім того, можна налаштувати і дизайн рандомайзера, щоб зробити роботу більш цікавою. Окрім цього, дошка має і індикатор рівня шуму. Для чого він? Ну, приміром, якщо діти починають займатися на занятті надто шумно, система автоматично попередить їх про необхідність Говорити тихіше. Можна встановити на дошку малюнки з комп'ютера, розміщувати їх на екрані, збільшувати або зменшувати, обрати той малюнок, який найбільш підходить для вашого завдання. Йдемо далі. Тут ще є можливість друкувати текст, змінювати шрифт, розмір. Як ви бачите, з'являється міні-редактор, яким можна користуватися, він дуже зручний. Можна пересувати текстові поля. Все це дозволяє виконувати вправи і розміщувати завдання в будь-якому місці інтерактивної дошки. Є функція символів, яка показує здобувачам освіти, який рівень шуму дозволено. Тиша, пошепки, активне обговорення. Звичайно, це теж корисно під час роботи в класі. Світлофор. Навіщо цей світлофор? Можна його використовувати за будь-яким призначенням, але в основному він допомагає дітям зрозуміти, коли потрібно працювати тихіше, коли можна спілкуватися. Дехто з вчителів використовує цей інструмент як показник рівня шуму. Якщо діти занадто шумлять, то вмикають світлофор червоним. Якщо ж все нормально, світлофор світить зеленим. Розклад на день або на тиждень. Його теж можна створити на цій інтерактивній дошці. Ви додаєте предмети, час початку і закінчення занять. І в такому разі дошка стає вашим органайзером. Що ж вміє таймер? Таймер дозволяє вимірювати час під час проведення вправ. Ви можете запустити таймер, поставити його на паузу або зупинити. Годинник відображає поточний час і допомагає стежити за тривалістю роботи. У Classroomscreen є велика кількість і додаткових віджетів. Можна створювати групи учнів, вставляти відео з YouTube або з комп'ютера, навіть грати в кубики для вибору теми для обговорення. Можна використовувати веб-камеру, ну, звісно, якщо вона не задіяна під час Zoom-конференції. Веб-камеру можна використовувати навіть для запису відеоуроків. Можна користуватися візуальним таймером, календарем для відліку днів до конкретної події. Приміром, до канікулів там залишилось тридцять днів, Можна користуватися секундоміром для точного вимірювання часу, ку ар-кодами для створення посилань, наклейками для декорування дошки. Також тут є табло результатів для відстежування успіхів команд під час групових завдань. Зараз я продемонструю деякі функції. Я думаю, вони вам знадобляться в вашій роботі. Продовжуємо. Щодо інструментів для малювання. Тут ви можете використовувати курсор для малювання прямих ліній, стрілок, фігур, квадрат. Також можна використовувати маркери, напівпрозорі маркери, пензлики для розмалювання. Також особливістю цієї платформи є те, що вона дозволяє організовувати всі матеріали для уроку на одній дошці. Це, звичайно, полегшує підготовку, але не забувайте, що після, якщо у вас не про-версія, після того, як ви її закриєте, вона у вас стирається, ця дошка. І ще одне обмеження, що здобувачів освіти немає такої можливості безпосередньо працювати на цій дошці, лише викладач може на ній працювати. Учні можуть лише брати участь в опитуваннях і бачити свої результати. В цілому Classroomscreen – це комплексний інструмент, який має велику кількість корисних функцій і які однозначно роблять проведення уроків більш інтерактивними та цікавішими. Він економить ваш час, він підвищує інтерактивність уроків і робить їх більш цікавими для здобувачів освіти. Спробуйте створити вже сьогодні свою першу дошку і переконайтеся, наскільки це просто і корисно.